З вами канал О Розсада. І сьогодні про огляд капусти, яку висівали двадцять шостого квітня. Отож, гарно себе показала капуста, яка називається Мегатон. Ось ви бачите, навіть добре видно уже рядочок. Трошки пролили, так як не вся з'являється. Де трошки вологіше, там зійшла краще, де сухіше, там уже не така схожість. Отож, мегатон уже добре показався. Йдемо далі. Наступною капустою у нас є капуста, це брокколі. Брокколі. Брокколі теж уже починає бути видно. Так, де ж ти брокколі, рядочки? Ось, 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 ось є. Починають сходити. Брокколі також на підході. Але так, коли придивитись, рядочки теж уже видно. Також савойська капуста Віратоба, савойська поки що ні. Там далі тільки де краще волога земля. За нею йде агресор, якої найбільше. Агресор і найкраще посходила. Ось дивіться, яка. Навіть починають виднітись рядочки. Ось ще один рядок. Видно так. Разом із капустою сходить бур'ян. Будемо мульчувати. Йдемо далі оглядати сходи капусти. Трошки пролили, щоб почала рівномірно сходити. Це також тут агресор. Коли немає зовсім вологи, то нападає блоха. Щоб не обробляти, трошки покропили водичкою. Це все агресор. Рухаємось далі. Агресор був, отож макалу майже не видно нічого. Атрія. Атрія є. Атрія видно. Ось тут що у нас анкома, досить погано. Аж там тільки де далі, де краще була пролита, де земля вологіша.
Так, а нарешті йдемо далі. Ось тут видно рядочки. Це у нас хто росте? Це росте рання. Серце бика, мабуть, найкраще посходила, а також експрес. Тут сходи найкращі. Навіть продивляються рядочки. Ось бачите. Детмаршер поки що не дуже хоче сходити. Отож, поки що ось так. Трошки пролили. Та й думаю, поки наступлять холоди, буде кращий результат. На сьогодні така ситуація. Трошки проливаємо та чекаємо.